Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішній ранок розпочався для мене з дуже приємної розпаковки, бо я замовила для нас з чоловіком каву від українського виробника. Хто підписаний на мене давно, то напевно знає, що я завжди розпочинаю свій ранок із кави. Для мене це найкращий початок дня, тому що кава дає мені дуже багато енергії та налаштовує на продуктивний день. А кава від 25 Coffee Roasters – це взагалі щось фантастичне. Цю каву неможливо порівняти із будь-якою магазинною, тому що це зовсім інший рівень якості кави. Я вже давно чула про цей український виробник, але все якось не наважувалась замовити. І ви знаєте, я дуже про це шкодую. Дуже шкодую, що не спробувала цю каву раніше, бо кава дійсно варта уваги, вона дуже смачна. І що головне, що консультант дуже допомагає у виборі цієї кави. Я своїм вибором дуже задоволена, тому що мені підібрали дійсно ідеальну каву для моїх смакових рецепторів. Я насправді люблю пити каву з цукром, а ось саме ця кава, вона має такий солодкий післясмак і післясмак приємної такої випічки. Тому дуже вдячна консультанту, що він так дбайливо взагалі підбирає для кожної людини каву за її вподобаннями. Тому, хто у пошуках ідеальної кави, можу вам рекомендувати. А ще для моїх підписників діє знижка мінус 20% за промокодом. Усі умови я пропишу в описі. Поки моя кава охолоне, я вирішила приготувати швидке печиво. Для цього мені потрібен цукор, олія, ванільний цукор, розпушувач, одне яйце та борошно. Отож, для початку я змішую одне яйце та цукор. Після цього додаю ванільний цукор і пів чайної ложки розпушувача. Все гарненько перемішую та додаю рослинну олію. І додаю борошно. До речі, пропорції борошна можуть відрізнятися у всіх, тому що ось цього разу я додала 350 грамів борошна, а пам'ятаю, минулого разу, як готувала, додала 200 грамів борошна. У мене просто інше борошно іншого виробника, і від цього, власне, ось так змінюються пропорції. Тому потрібно Просто дивитись, щоб тісто вийшло таке, як пластилін, щоб було зручне. А тісто дійсно виходить дуже таке еластичне, дуже приємно з ним працювати. Я роблю ось такі невеличкі кульки. Для цього я не використовую навіть зовсім ніяких форм, хоча ви можете використовувати будь-які форми для печива так, як вам подобається. Я роблю ось такі невеличкі собі кульки і потім ось за допомогою якихось підручних матеріалів роблю собі ось такі фігурні візерунки на печиві. Після цього присипаю кожне печиво цукром. Це, в принципі, не є обов'язковим. Я одного разу якось навіть забула посипати цукром, тому потім вже після випічки посипала цукровою пудрою і також було дуже смачно. Печиво випікається дуже швидко, на температурі 180 градусів приблизно хвилин 10. Після того, як печиво приготувалось, іду смакувати ним та насолоджуватись ароматною кавою. До речі, придбала ось таку ще гарну силіконову серветку. Придбала у копієчці. Вона мені так дуже запала у душу, та серветка сподобалась, тому вирішила придбати. Печиво вийшло смачним, тому що я готувала за перевіреним рецептом, але інколи буває, натрапляєш на якісь невдалі рецепти і дуже шкода зіпсованих продуктів. Тому я завжди заходжу на канал до Надії, адже там завжди провірені рецепти, вони прості, звичайні, буденні, є і святкові страви, але вони є точно перевірені самою Надією. Я це вже підтверджувала для себе тисячу разів, бо дуже багато готувала саме по рецептах, які викладає Надія на свій канал. Вона веде цей канал вже давно, я підписана, до речі, 2 роки вже на цей канал. І мені дуже подобається тематика цього, власне, каналу. Там є і про будні звичайні сільської сім'ї, і дуже багато простих, звичайних рецептів, але дуже смачних. Тому, хто ще не знає за канал Надії, раджу вам зазирнути. Після сніданку йду прибирати у вітальню. На даний момент тут спить Денис, але зранку він дуже часто переходить до нас з чоловіком, тому поки він там додивлюється ще сни, я вирішила швиденько поприбирати вітальні і собі продуктивно розпочати день. Сьогодні вирішила попрати Денисову постільну білизну.
До речі, влітку я дуже часто одягаю вже попрану чисту постільну білизну безпосередньо перед сном. Тоді з'являється той такий ефект свіжої попраної білизни і якось приємніше спати на такій постільній білизні. Далі переходжу до прибирання дитячого столику. Цей столик у нас від Ікея, його подарували Денису на день народження, подарувала його хресна. Цей столик дуже подобається як Денису, так і мені дуже подобається, тому що мені, як мамі, дуже важливо, щоб за таким столиком було якось легко доглядати. Я дуже переживала, щоб не було там видно на такому столику якихось слідів від фарб чи, можливо, якихось ягід. Але насправді все дуже класно відтирається просто звичайною теплою водичкою, тому ми дуже задоволені таким подарунком. До речі, хотіла вам ще порекомендувати ось таку цікаву дитячу книгу. Це книга, по якій ми з Денисом займалися і займаємося ще ось вивчаючи цифри. Вона є дуже гарна, з цупкого матеріалу, дуже така кольорова і, що цікаво, можна вчити дитину писати циферки пальчиком по стрілочках. Для Дениса це було найцікавіше завдання. Тому ось рекомендую вам, якщо хтось шукає таку для своїх малюків. Далі протираю ще по всіх поверхнях пил і переходжу вже, власне, до вологого прибирання підлоги. Дуже люблю, коли в будинку чиста підлога, і тому роблю вологе прибирання та мию підлогу кожен день. А особливо влітку це дуже важливо, тому що несеться і пісок, і якийсь бруд. Далі переходжу до прання, закинула брудну постільну білизну і вирішила з вами поділитися, які в мене є новинки із засобів для прання. Придбала ось такий кондиціонер. До речі, дуже мені сподобався саме цей аромат. Я до цього придбала такий блакитний, а оце рожевий дуже подобається. І ось такий новий пральний порошок, теж, до речі, дуже подобається, дуже економний, небагато його потрібно, але класно пере речі. Поки машинка працює, вирішила попритирати всі дзеркальні поверхні, які є в нас в будинку. Я, до речі, дуже часто так роблю. Коли вже взяла засіб для миття скла, то проходжу так по будинку, дивлюсь, де, можливо, потрібно щось витерти чи помити, власне, цим засобом. До речі, ось ця шафа, я вам не показувала, ми вже десь приблизно, напевно, місяців два назад її встановили. Я колись вам показувала, що ми хотіли ось цю таку в нішу в коридорі придбати або шафу, чи, можливо, якусь просто таку систему купе, щоб там зробити якісь полички для гардеробу. Але, на жаль, така система нам сюди не підійшла, тому що в нас ось так по боках іде якийсь такий важливий провід, і там не можна було встановити якісь там такі додаткові реєчки, щоб туди щось вкручувати. Це було небезпечно, тому ми вирішили просто замовити звичайну шафу купе, але вона нам просто ідеально сюди стала. Я не знаю, якийсь ідеальний в нас підібрався розмір. І ось так зараз виглядає наш коридор. На цьому буду завершувати своє відео. Дуже вам дякую, що додивились до кінця. Дуже дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, які ви залишаєте під відео. І до нових зустрічей!